Так, ми з вами проводимо сьогодні семінарське заняття по темі розрахунку теплотехнічних показників в нашій будівлі. Це третє практичне заняття. Тут у нас доволі великий розрахунок був. Ми з вами дійшли до визначення восьмого пункту сумарних теплонадходжень. Ось восьмий пункт ми розібрали з вами. Давайте сьогодні завершимо цей розрахунок, щоб ми подивилися, що тут можна зробити. В дев'ятому пункті нам потрібно визначити побутові надходження теплоти протягом опалювального періоду. Вони визначаються за наступною формулою. Це тривалість НР, тривалість робочих годин в будівлі за добу. Ви приймаєте залежно від того, скільки буде працювати ваша будівля. Теж залежно від призначення, що це офісна будівля, дитячий садок, університет, чи що в ній будуть робити. НР вираховують за формулою номер 34. Дивіться, тривалість робочих годин в будівлі за тиждень поділена на 168. Тут, як приклад, було прийнято, що 15 робочих годин в добі помножено на 6 робочих днів. Тобто, якщо у нас, ну, наприклад, офісна будівля, яка там працює в дві зміни, вони починають там, наприклад, в 8 ранку працювати, технічний персонал приходить десь в 7 ранку, там прибирають приміщення, тобто в 7 починається робота і завершується, наприклад, у 9 там вечора. Останні робітники уходять з будинку з цього, то ось 15 годин помножено на 6 днів. Якщо це, наприклад, у вас дитячий садок чи то школа, то, звісно, можна прийняти кількість робочих годин меншою. Наприклад, для школи, ну, як відбуваються заняття, десь з 8 години ранку до там 2 годин, 3, може бути продльонка у навчанні, але там у 16, у 17 годині дітей забирають обов'язково.
Можна ставити десь 10, ну максимум 12 годин. Ну і теж кількість робочих днів можна не 6, а 5 поставити. Тобто таким чином вирахувати тривалість робочих годин зміни. Далі, друге, QVN. Величина побутових теплонадходжень на 1 метр квадратний розрахункової площі громадської будівлі. Залежить від того, яку у нас, яка кількість приладів побутових надходжень може знаходитися, поступати в наше приміщення. Від ламп, від комп'ютерів, від мікрохвильової печі там на кухні. Тобто є розрахунки, які дають змогу вирахувати всі прибори, які будуть надавати теплонадходження. Ми з вами трошки узагальнюємо ці розрахунки, і я вам даю точне значення, щоб ви брали 10 Вт на метр квадратний. Тобто у нас спрощений розрахунок, тому ось це значення беріть десь як значення 10. Далі, третя величина Z0. Тут опечатка. Будь ласка, ось цим ось уважніше. Це не Z0, це N0. Ми його з вами визначали на самому початку розрахунку. Це тривалість опалювального періоду N0 діб. Ми його брали з вами з ДБН або з додатків, скільки у нас період опалювальних, скільки діб там буде. То у когось там 120, у когось 150 днів, залежно від регіону. Так, далі, ФФВ – це площа, опалювальна площа, помножена на 10 мінус третьої степені. Це значення у нас було вже, ми його вираховували, воно у вас є зараз. Це у першому розрахунку було. Ну, не буду шукати, подивитись, воно в нас є. Ці дані з цієї формули можна знайти. Далі, 10-й пункт. Визначаємо розрахункові витрати теплової енергії на опалення за рік за наступною формулою. У нас є Теплонадходження сумарні, QK. Ми з вами ось тепловитрати на огородження будинку ви знаходили у 31-й формулі. Далі мінус QVN, тільки що його знайшли у 9 пункті, формула 33, плюс QS, теплові надходження через вікна від сонячної радіації, 32 формула. Невідомо у нас тільки залишається ню, це коефіцієнт, який враховує здатність огороджувальних конструкцій будинку акумулювати або віддавати теплоту при періодичному тепловому режимі. Згідно ДБН беремо значення 0,8. S – це коефіцієнт урегулювання подавання теплоти в системи опалення, теж приймаєте його однакове для всіх 0,7 значення. І останнє BH – це коефіцієнт, який враховує додаткові теплонадходження у систему опалення. Це пов'язане з дискретністю номінального теплового потоку. Беремо значення 1,13. Тобто розрахункові витрати теплової енергії на опалення за 35-ю формулою ми можемо з вами розрахувати. І потроху завершуємо. Тут залишається у нас 4 пункти. 11 пункт. Визначаємо розрахункове значення питомих витрат на опалення будинку за опалювальний період за формулою сумарні витрати поділені на будівельний об'єм будинку. Об'єм будинку теж визначали з вами. І далі, згідно додатку А9, визначаємо максимально допустиму величину питомих витрат теплоти на опалення. Зараз відкрию додаток А9. Ось. Нормативні максимальні теплові втрати житлових і громадських будинків, в залежності теж від призначення. Якщо ми там брали громадські будівлі і споруд, в залежності від поверховості, то можна прийняти ось або для першої, або для другої температурної зони за наступною формулою. Якщо у вас якийсь там навчальний заклад або дитячий дошкільний заклад, то теж така ж формула: 230 помножена на будівельний об'єм в степені мінус 1 треть. Будь ласка, ось обов'язково не пропустіть у розрахунку, переведіть у цю степінь мінус 1 треть, щоб ви правильно визначили це значення. І тепер ми з вами можемо визначити різницю розрахункового значення питомих тепловтрат від максимально допустимого значення. Воно у нас визначається у відсотках. Ось для чого ми з вами все це робили. Вираховується за формулою теплові витрати мінус Є максимальної і поділена, ну, тобто на теплові втрати, і поділена знову на Є максимальне помножена на 100. У вас повинно бути відсоткове значення розрахункових теплових питомих витрат. Далі за додатком А10 ми визначаємо клас енергоефективності будинку. Якщо у вас значення буде більше 100%, то, скоріш за всього, ви зробили десь похибку і у вас щось невірно в розрахунці. Я перевірці буду дивитися, можливо, там значення чи неправильно записали, чи, можливо, з додатків щось не так вибрали. Будемо з вами дивитися. Скоріш за всього, у вас будуть десь значення на клас D або Е, можливо, навіть F виникнути. Клас енергоефективності А, Б, С навряд чи у вас буде, тому що ми брали з вами стандартну будівлю без реконструкції, не утеплену, тобто там ніяких заходів не було прийнято. Ваше зараз завдання визначити клас енергоефективності, і потім будемо надавати рекомендації щодо того, що можна зробити для того, щоб підвищити цей клас. На цьому ми поки що з вами зупинимося. Я хочу, щоб ви на наступне заняття ось визначили, який буде у вас клас енергоефективності будинку.